Сьогодні можна часто почути такі вислови, що ми повинні скорюватися під владу земних царів, повинні схиляти голови та робити все, що вони скажуть. Але ми живемо в 21 столітті, в наш час царів немає. Ми живемо за часів демократії, коли народ обирає свого президента, обирає свого правителя. Бог завжди давав свободу народові, щоб люди обирали, щоб люди були вільними. І приклад, коли Бог виводив єврейський народ з єгипетського рабства. Але євреї, вони відхилялися від істини Божої, в них була своя думка велика, і через те вони знову потрапляли в рабство. І вже за часів, коли прийшов Ісус Христос, Бог знову дає свободу, щоб кожен міг звільнитися від рабства гріха через віру в Ісуса Христа. Але не всі люди сприймають це. І ось уже 2000 років, у 2022 році ми живемо від Різдва Христова. Весь світ признав Ісуса Христа Царем царів. Почалось нове літочислення. І тих, хто вірує в Ісуса Христа, тих, хто вивчає Його Слово, тих, хто втілює Його в житті, Бог хрестить Духом Святим. А коли ми живемо по Духу, то ми вільні від гріха, від рабства прокляття. І люди говорять, але ж Біблія говорить про те, що потрібно слухати всяку земну владу. Так, але коли це не протирічить Слову Божому. Перша історія про Ісуса Христа, коли волхви розказали, що народився Спаситель, і влада сказала вбивати всіх немовлят. Батьки не послухалися владу, вони послухали ангелів, посланців Божих, і вони перейшли з тієї території, де вони були, і зберегли життя малюкові таким чином. І страшно подумати, що було б, якби вони не послухали посланців Божих, якби вони не послухали ангелів. Далі історія про Сидраха, Месаха і Авдінаго, коли цар дав повеління, щоб всі поклонялися істукану, але вони сказали, що не будуть цього робити, тому що вони поклоняються істинному Богові, і не послухали царського повеління, то їх приказали спалити в печі. І настільки сильно розпалена була піч, що ті, хто кидали їх, вони загинули від вогню, а Сидрах, Мисах і Авдінаго, вони не постраждали, і навіть коли Вони були в вогні, з'явився ніби син людський, ангел, і коли вони вийшли з вогню, від них навіть не було запаху диму. Тобто Бог завжди зберігає тих, хто слухають Його Слово, ті, хто виконують Його Слово. І важливо розуміти, що завжди обираємо ми, з ким ми будемо сьогодні з'єднуватись. Ми будемо з'єднуватися з грішниками, які не виконують Божі заповіді, чи ми будемо з'єднуватися з Божими людьми, які будують Царство Боже, які вкладаються в нього своїм життям, так як Біблія говорить: хто не зі мною, той проти мене, хто не збирає зі мною, той розкидає. І якщо ми з'єднуємося з грішниками, то ми стаємо співучасниками всіх гріхів, які вони робили. І якщо ми з'єднуємося з Божими людьми, то в Біблії є обіцянка Божа, що хто послужить пророку, той отримає нагороду пророка. Тому вибір за нами.